Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
41% споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Сьогодні в Україні значних опадів не прогнозують, лише в Криму можливий невеликий сніг, повідомляє Укргідрометцентр. В більшості регіонів мороз. Так і буде, до мінус 13. Ну, сьогодні на приборній панелі автомобіля було 19. Вночі мінус 20 обіцяють, на дорогах місцями ожеледиця. Наталя Птуха долучається, начальниця відділу комунікацій з медіа Українського гідрометеорологічного центру. Наталя, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Слухайте, якщо вірити тому прогнозисту, який живе в моєму телефоні, то до наступного четверга теплішати не буде, принаймні в Київській області. І ну, якось ніякого сонця і тепла не видно на найближчі, умовно кажучи, 10 днів. Що ви кажете, ваш прогноз, чого чекати? І чи варто готуватися до ще гірших погодних умов?
Ну, дивіться, по-перше, завжди орієнтуємося на офіційні прогнози саме Українського гідрометеорологічного центру, тому що дійсно в наших додатках на смартфонах це просто прогностичні моделі, які часто не адаптовані до території України, ніяких прогнозистів, синоптиків там немає, це суто розрахунки однієї якоїсь моделі, тому вони різні на різних сайтах і в різних додатках різні прогнози. Але синоптики Українського саме гідрометеорологічного центру, звичайно, використовують певні розрахункові моделі, але вони вже більш адаптовані до території України, плюс, звичайно, свій досвід і поточні дані, і вже з цього вибудовується прогноз саме офіційний. Завжди наголошуємо, що прогноз, на який ви можете спиратися і закладати його в свої плани, дивитися якісь показники, температури, принаймні, розподілу опадів, це найближчі 3-5 діб. За межами 5 діб дійсно ситуація щодо прогнозу, щодо погоди може змінюватися, інколи навіть кардинально, але, звичайно, певні тенденції і трошки надалі ми також озвучимо. Тепер безпосередньо до прогнозу, то певні все ж таки оптимістичні кроки є в плані зміни погоди. І ну, одразу не говоримо, звичайно, про тепло, але говоримо про певне послаблення морозів. І поки що в наступні там 3 доби в нас ще зберігається погода без опадів, і, звичайно, сонце, наприклад, в денній годині може бути, але в нічні години, коли в нас така більш ясна погода, то, звичайно, відбувається інтенсивніше вихолодження. І тому значення температури подекуди ще можуть опускатися. І ось 20 і 21 січня в нас значення по північних областях, плюс також Вінниччина, ще зберігається в межах 9-17 градусів морозу. І найближча ніч ще на заході та півночі країни подекуди може опускатися до 20. Надалі вже ось цих нічних до 20, в принципі, буде їх дещо менше, хіба що по північно-східних областях, там Чернігівщина, Сумщина, буквально ще ось 2 ночі.
Денні температури в межах 4-11 градусів у більшості областей. Закарпаття і південь країни, вони завжди в нас трошечки тепліше, і зараз також в них температурні показники в денні години близько 0-5 градусів, але поки що морозу. Починаючи з 22 січня вже буде трошки відчутніша зміна синоптичних процесів по правобережжю, по південному сходу, південному заходу, перепрошую, України можуть вже бути опади у вигляді невеликого снігу, і це вже нам говорить про те, що трошки буде послабшуватися нарешті цей північно-східний антициклон, який забезпечує нам таку спокійну погоду, але водночас у поєднанні з арктичною повітряною масою. І очікується послаблення морозів, не різке, звичайно, але десь на 2-4 градуси вже будуть вони слабішими у порівнянні ось з попередніми градаціями, які ми маємо зараз. І так поступово зміни будуть намічатися. Також намічаються зміни за оцінками наших фахівців на 26-27. Там може проходити вже циклон з південного заходу <clears throat> через територію України. І, звичайно, це несе в собі і зміну температурного режиму, і також зміну фази, ну, саме опадів, тобто вже може бути трошки більше опадів, і це говорить про те, що і синоптичні процеси нарешті вже будуть зрушуватися по території України. І саме ось середина третьої декади січня, тобто 25 там і 27 число, по півдню країни і по Закарпаттю вже значення температури можуть бути і з плюсовими показниками. Невисокі, але трошки вже вище нуля, тобто до відлиги подекуди.
Наталя, ну знаєте, ми ж всі вчилися в школі, і нам всім казали, що більше ніж 10 днів плюс-мінус, ну прогнозувати це таке, знаєте, дуже сильно непевне, або справдиться, або не справдиться прогноз погоди. Але тим не менше, є дві версії зараз. Одна з версій – лютий буде такий самий холодний і тривала будуть морози по 3 тижні, як були у січні. Друга – лютий точно не буде такий холодний і вже чекайте в лютому весну. За вашими дуже приблизними або не дуже приблизними, скільки понеділків залишилося до весни?
Ну, це вже можна порахувати в нас на календарі, але, знову ж таки, офіційні прогнози щодо місячних таких значень, яка може бути середньомісячна температура, який може бути середньомісячний розподіл опадів, то офіційний прогноз від Українського гідрометеорологічного центру буде після 25 січня. За попередніми оцінками, так, тенденція до підвищення температури саме на початку лютого зараз є, але, знову ж таки, за межами 5 діб ця картинка може змінюватися, інколи навіть кардинально. Звичайно, очікуємо, що все ж таки із огляду на ті процеси, які навіть от в межах 5 діб, що намічається все ж таки певне послаблення морозів, то можуть бути, звичайно, більш оптимістичні прогнози. Але які саме значення температури, це ми вже будемо уточнювати з наближенням саме лютого.
Ну, власне, чекаємо на весну і будемо дуже сподіватися, що прогнози будуть сприятливими не тільки для нас, як для людей в тилових містах, які роблять вигляд, що вони живуть своє нормальне життя, і для тих, хто нас захищає, бо розуміємо прекрасно, що погода для наших теж важлива. Пані Наталю, вам спасибі. Наталя Птуха, начальниця відділу комунікації з медіа Українського гідрометеорологічного центру. Говорили про зиму і про весну до 25-го мороза, а далі мало би бути полегше, але мусимо готуватися до всього, самі знаєте.